Мої вітання вам, шановне панство! Українські клуби дізналися своїх суперників у кваліфікації до Єврокубків. Тож давайте про це зараз і поговоримо. Ну і, звісно, почнемо ми з Ліги Чемпіонів. Будемо йти по порядку. Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, Ліга Конференцій. Динамо Київ зіграє у другому кваліфікаційному раунді, де суперниками буде переможець пари Жальгіріс проти Хамрун Спартанс, Литва проти Мальти. Чесно, будь-хто з цих суперників, вони є прохідними для Динамо, але це на папері. Так, звісно, ми розуміємо, що Жальгіріс – це клуб, який неймовірно підтримав Україну, але у випадку, якщо Динамо все ж таки доведеться грати проти цього клубу, нам потрібна лише перемога, незважаючи на дуже теплі відносини з цим клубом, особливо з фанатами цього клубу. Ми їм вдячні за підтримку, проте, на жаль, на полі доведеться битися саме на перемогу. Хоча, якщо чесно, я не здивуюся, якщо у Динамо виникнуть проблеми. Тим паче, ми не знаємо, яким Динамо підійде до кваліфікації Єврокубків. Минулого року кваліфікація була просто топовішою. Подивимося, як буде цього року. Але все ж таки я сподіваюся, що Динамо як мінімум до плей-офф, тобто до четвертого раунду кваліфікації дійде, і там вже буде можливість, що сто відсотків ми будемо в Єврокубках. Але для того, щоб Динамо сто відсотків потрапити в Єврокубки, треба як мінімум одну стадію пройти. Я сподіваюся, що ця стадія буде саме в Лізі Чемпіонів. Шахтар же в Лізі Європи буде грати проти фінського Ільверс Тампере. Проти фінів в українських клубів не надто багато історія виступів. Якщо казати із останнього, то ми пам'ятаємо е, те, що фінський Купс переміг Ворсклу в кваліфікації до Єврокубків в, в минулі роки. Чи е, під силу Шахтарю пройти цей футбольний клуб? Я думаю, так. Звісно, і тут проблем не має бути. Тим паче, Шахтар починає вже максимально рано, це вже з десятого липня перший матч і сімнадцятого матч відповіді. А про Динамо. Динамо двадцять другого, двадцять третього, двадцять дев'ятого, тридцятого липня буде починати е, свою кваліфікацію. Тому продовжуємо про Лігу Європи. У Шахтаря е, новий тренер. Е, хто не знав, це Турок Арда Туран, колишній футболіст Атлетіко, Барселони, Галатасарая. І вже він третій рік почав своєї е, тренерської діяльності. Тому поки що дуже важко оцінити те, що він принесе до Шахтаря, проте я думаю, що точно це принесе щось нове для е, цього клубу. Будемо сподіватися, що з фінами проблем не виникне, тому що Те, хто може бути далі, що в Лізі Європи, що в Лізі конференцій, це, в принципі, вже для Шахтаря дуже таке непогане випробування, в першу чергу для Арди Турана, адже в другому раунді кваліфікації Ліги Європи у разі перемоги Шахтар буде грати проти Бешикташу. Проти турецького Бешикташу, в якого е, особливі відносини, я впевнений, з Ардою Тураном, е, як, в принципі, як і гравцем, як тренером, тому що як тренер Арда Туран жодного разу не перегравав цей стамбульський клуб. Але я сподіваюся, що у разі, якщо Шахтар буде грати проти Бешикташу, в цілому проблем не буде. Хоча, знову ж таки, дуже важко все оцінювати на папері, тому що ми не знаємо, яким буде Шахтар, яким буде Бешикташ. Тут лише можна прогнозувати, але я вірю в донецький клуб, тим паче Бешикташ – це клуб, який, в принципі, завжди е, раніше, завжди був би номером два в цьому протистоянні, і Шахтар був би фаворитом. Проте, е, за минулі роки ми вже звикли до того, що українські клуби, краще їх не робити фаворитами, щоб не розчаровуватися ще більше. У разі, якщо Шахтар програє фінам в першому раунді кваліфікації Ліги Європи, то Шахтар падає в кваліфікацію до Ліги конференцій. І там нас чекає АЗ Алкмар. Мені здається, це суперник набагато сильніший, аніж Бешикташ, тому що нідерландці, в принципі, це також історично дуже е, сильний клуб. Ну, я думаю, що турки, що нідерландці, їх не треба представляти для пересічного вболівальника, який би сказав, що це за клуб. От, якщо, наприклад, з фінами знайомити, то можна. Тим паче, що про фінів ми дуже багато чого не знаємо. Знаємо, що лише минулого сезону команда закінчила чемпіонат на другому місці і зараз також іде на другому місці. Має всього лише чотирьох легіонерів в своїй команді, тому я думаю, що дуже багато інформації про цей фінський клуб, в принципі, в українського вболівальника дуже мало. Тому ми вже будемо дивитися безпосередньо на гру. Навпаки, про Бешикташ та АЗ Алкмар дуже багато інформації у нас є, тим паче ми можемо перевірити, як грали ці команди проти українських клубів, особливо історія Бешикташа проти Динамо Київ, вона достатньо багата. Переходимо до Ліги конференцій, але перед тим, як ми почнемо про Лігу конференцій, про Полісся, про Олександрію, я хочу закликати вас підписатись на мій телеграм-канал, де ви можете дізнатись більше спортивних подій не лише про футбол, а й про інші види спорту. Посилання буде в описі, ось тут десь. Тому ми переходимо до Ліги конференцій, і тут у нас є деякі Питаннячка. Тому що давайте почнемо з Олександрії, срібного призеру. У Олександрії дістався суперник Лакі Лу, точніше лузер з кваліфікації Ліги Європи. Це програвший в парі АЕК Ларнака проти Партизану. Обидва клуби нам знайомі, тому що АЕК Ларнака, в принципі, дуже багато попив крові українським клубам, як Дніпро один, коли ще той виступав в Єврокубках, так і Динамо Києві, тому що в Лізі Європи спочатку вони в кваліфікації вибили Дніпро один, потім в одній групі грали проти Динамо Київ, зайняли третю сходинку, вилетіли до Ліги конференції і в плей-офф вибили знову Дніпро один. Дуже важкий клуб для українців, тим паче, що в кіпріотів дуже часто грають іспанці в цих клубах. Ну і, в принципі, АЕК Ларнака дуже багатий на іспанців, тому підбір виконавців він вище середнього. Тому буде дуже важко. У випадку, якщо це буде ж Партизан, то всі ми прекрасно розуміємо і знаємо, хто такі і що таке Партизан. Минулого року Динамо їх виносило, але Динамо це не Олександрія. На жаль. Олександрія ж, в принципі, для них єврокубки створені для того, щоб продати своїх гравців і заробити якомога більше коштів. В принципі, цим зараз Олександрія і займається. Тому у випадку, якщо Олександрія зможе пройти хоча б один раунд кваліфікації, навіть якщо це буде в лізі конференції, що вони вилетять... Ой, в лізі конференції, вони і так в лізі конференції. Якщо вони хоча б пройдуть один раунд кваліфікації, це вже, я думаю, буде успіх саме для цієї команди, яка виступає на продаж. У Полісся ситуація дещо інша. Поліссю все ж таки пощастило, житомиряни дістали суперника саме з кваліфікації Ліги Європи. Це буде переможець пари Борац проти Санта-Коломи, Боснія і Герцеговина та Андора. Проти таких клубів ще на Полісся точно не грало, та й українські клуби багато також не грали. Про Борац ми знаємо те, що в, одни, в одному з останніх сезонів команда грала в Єврокубках, це саме в Лізі Європи, тому ой, в Лізі Європи, в Лізі конференцій, тому досвід виступів в Єврокубках цієї боснійської команди є. Андора, звісно ж, в цьому плані без досвіду. Тому я прогнозую, що Поліссю доведеться грати саме проти боснійського клубу. Але знову ж таки, у Поліссі дуже багато змін, це і новий тренер Руслан Ротань, це і нові гравці, новий стиль, тому на Полісся цілком можна очікувати, що команда як мінімум пройде другий раунд кваліфікації. Третій, четвертий, якщо, звісно ж, пощастить з суперниками, то, звісно, хотілося також, щоб команди пройшла. Е, Матчі будуть проведені двадцять четвертого і тридцять першого липня. Це стосується саме Олександрії та Полісся. Ну і Шахтар в будь-якому випадку також буде грати в другому раунді кваліфікації Єврокубків. Який це буде Єврокубок, ми ще не знаємо, але знову ж таки також липень у Шахтарі буде насиченим, мінімум чотири матчі команда зіграє. А там вже і старт чемпіонату, і якщо вдасться пройти далі, і кваліфікація в Єврокубки, тому Шахтар має бути на старт чемпіонату в тонусі. Стосовно того, де ж будуть грати команди в Єврокубках. Цього, ну, як мінімум кваліфікацію Шахтар гратиме в Кракові. Ніяких Німеччин, мабуть, все ж таки зрозуміли помилку, що це дуже далеко і це дуже сильно виснажує футболістів. Динамо гратиме у Любліні. Вони ще офіційно сто відсотків не заявляли, де вони будуть грати, але ще навесні е, Суркіс сказав, що вони, скоріш за все, будуть грати в Любліні. Олександрія, вона ж гратиме в Кракові, і Полісся єдиний клуб, який не гратиме на території Польщі, а буде грати в Кошице. В Кошице вже грало Дніпро один, тому, в принципі, ця арена знайома для футболістів, для українського вболівальника, ну і, в принципі, для деяких футболістів колишнього Дніпра один, так точно, це Едуард Сарапій, Гуцуляк, тому десь досвід вже виступів на цьому стадіоні є. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи пройдуть наші українські клуби своїх суперників в кваліфікації, саме перших суперників, у випадку Шахтаря першого і другого. Я з радістю це почитаю. Не забудьте підписатися на телеграм-канал, ми вже побачимося в наступних відео. Всім па-па!